першого липня по усій території України розпочалася вступна кампанія. Абітурієнти разом з батьками впевнено прямують до технікумів, коледжів, училищ та вишів. До Стаханова, як і торік, стікається чимало молоді із навколишніх містечок, адже тут зосереджена численна кількість навчальних закладів. Три професійно-технічних училища, два технікуми, медичне училище, педагогічний коледж та три філії вищих навчальних закладів. Олександр разом із мамою приїхав вступати до промислово-економічного технікуму із Зоринська. У родині хлопця усі чоловіки-шахтарі, тож вибір був очевидний – навчатися на гірничій спеціальності.
А тут друзья тут учатся мои. Ну и так рассказывают много интересного про техникум. Ну, поэтому и решил так.
Не вщухає бажання молоді вступати й до вишів. У дві тисячі тринадцятому році абітурієнти мають право подавати документи у п'ять вищих навчальних закладів одночасно на три спеціальності в кожному з них. Проте чимало випускників одинадцятих класів, отримавши сертифікати З Н О, віддають перевагу середньоспеціальній технічній освіті. От як, наприклад, стахановчанин Андрій.
Ну, я считаю, что сейчас такие специальности более идут в развитие, чем та- те же самые финансы, потому что финансистов очень много. Ну, а своим сверстникам я бы пожелал удачно поступить.
Про те, що часи так званих біленьких комірців вже давно минули, із впевненістю заявляє директор Вищого професійного училища сфери послуг. Адже багатьом випускникам вишів по закінченні не вдається знайти гідну роботу, тому багато хто прямує до професійно-технічних училищ здобувати робочу професію.
Ну, идут бывшие студенты, скажем так, они хотят получать э, рабочую профессию, но поскольку есть какие-то нюансы при, э, после того, как они закончили свое учреждение, высшее образование получили, то они не всегда имеют возможность, конечно, обучаться уже после э, их высшего образования у нас здесь, потому как они все-таки должны отработать как э, специалисты. Причем они уже ответственно и эм, посещают э, занятия, они знают, чего они хотят и для чего они сюда пришли, поэтому эти студенты, эти учащиеся, они у нас всегда учатся очень хорошо.
За останні роки завдяки плідній роботі з профорієнтації та попиту на ринку праці на робочі спеціальності набір учнів у сфері профтехосвіти не знижується. А більшість випускників, а саме вісімдесят відсотків, знаходять роботу за фахом. Тому і стахановські училища не відстають, пристосовуються до сучасних умов та ліцензують інтегровані спеціальності.
Если у нас был просто кассир в банке, теперь у нас еще конторский служащий, там выполнять работы формы один, э, бу- бухгалтерского учета один С.
С бухгалтерия. Дальше мы э, сделали, у нас был просто секретарь руководителя, теперь секретарь-руководитель и оператор компьютерного набора с персональной работой. Дальше мы взяли продавцов э, для работы в зале вот в этих супермаркетах. Тоже новая специальность. Это вот у нас даже три отделения: промышленное, торгово-кулинарное и бытовое. Бытовое – это парикмахеры, портные. Промышленное – это автослесарь, газосварщик, компьютерщик. А вот торгово-кулинарное – это официант-бармен, повар, кондитер.
При усьому різноманітті спеціальностей та навчальних закладів Стаханова та області кожен абітурієнт повинен обрати той напрям, який допоможе якнайкраще реалізувати себе у житті.